Слава Україні! Вітаю! Друзі, не зупиняйтесь допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. В цьому ролику я не буду вам розповідати якісь технічні характеристики цього довгоочікуваного ножа BETA від компанії B P S Knives. Вони розвиваються, на мою думку, добре, але трошки треба і, як кажуть, розповісти про негативні з мого бачення сторони. Поїхали. Ну, коробка змінилась, вже всі бачили, оглядів багато, але вона розрахована на те, щоб продаватись за кордоном. Тут з української мови нічого. Це, як для мене, це мінус, тому що, по-перше, українська компанія, виробник український, він повинен бути провідником те, що, вибачте, на коробці повинна спочатку бути українська мова, потім англійська і всі інші. Це моє ставлення до... Добре, що тут немає мови окупанта, м'яко говоря. Ну, але, вибачте, чому тільки англійська? Так, поїхали. Далі. Була отака наклейка, наліпка. Або це не наліпка, ну, коротше, це ку ар код. І ніж. Я в, в коментарі залишу посилання на ті ролики, які я сам подивився, можливо, буду допов-, доповнювати, але е, люди, е, чоловіки, погано, що жінки цього не роблять, вони е, розповідають про цей ніж. Чудово, що є мікарта. В руці моїй лежить ось таким чином. Тут сталь D два, мікарта досить товста, є цупкі насічки. Це внаслідок піхв, щоб ви зрозуміли.
Виглядає, вигляд має чудовий, але ось питання до ось цього напису. Як кажуть, це фейл. І тепер ось до цього виробу. Піхви пластикові, там я не знаю, який це матеріал. Ви скажете, чого це каже до цього виробу? Але є питання. Перше, це оце. Дивіться, якщо ви вставляєте ніж під якимось ось таким кутом, все, він застряг. Він застряг. І він не туди і не сюди. Ось яка проблема. Щоб без проблем ставити ніж в піхви, вам потрібно це робити рівно. Але не це не завжди буде, у вас так буде виходити, якщо ви десь він у вас висить на поясі, або де ще десь, ну, коротше, ви зрозуміли. Кут змінюється і все. Ось, ви зробили зусилля, щоб проштовхнути ніж, і він застряг. Це якась фігня. Потрібно поправляти і потім. Я вже так на відео бачив, що деякі наші теж виробники, крім B P S, вони теж роблять ось таким чином. Вибачте, це повна хрінь, як на мене. Десь там, не знаю, наступив, ну, там валяється піхви десь на землі, не помітив, наступив ногою, це зламалось. Тому що це, як, як кажуть, де тонко, там і слабше. А потім, чудово, що є е, такі закліпки, або як, як правильно сказати. Але в цих місцях, де їх немає, там, де у нас гвинти, ну там, де гвинти, у нас просто йде ось таким чином. І ось така супер-пупер конструкція.
Кріплення, напевно, добре. Тут є замочок, відкрити, закрити, пружинка відкривається. Можна змінювати, змінювати, щоб є різна ширина пояса або там ще якийсь предмет. Але щоб, наприклад, поміняти кут, потрібно викрутити ось ці гвинти. Потім, залежно, напевно, як якщо ви будете міняти, то там ще в, всередині теж треба щось викручувати. Ну, напевно, це зручно, не впевнений. Потім у мене питання ось до цього блоку. Ну, наприклад, ви зняли ніж, там десь пісок, десь глина, туди всередину позабивалося. Як його сюди звідти прибирати? Я не розумію. Така чудова штука, але вона може вийти з ладу. Коротше, бачите, от за рахунок оцих додаткових вставок ніж піхви стали трошки більше. А саме я зараз вам покажу на прикладі ось, ну, не схожого, а такого м, кріплення, яке в елементумі фіксі. Так, приберу звідси ніж і порівняємо товщину. Намагаюсь рівно поставити. Бачите, як випирає. Я не знаю, є можливість без цих вставок ставити кріплення безпосередньо к піхвам. Не, не знаю. Але те, що я вам казав, дивіться, ось тут все з... нема контакту гвинтів безпосередньо з пластиком. Вони йдуть через оці металеві е, клепки. Будемо так, скажу так.
Так, напевно, це, тут ненадійно, тому що всього на двох гвинтах, тут їх багато, але бачите, який зовнішній вигляд. Ножі я вам зараз теж покажу. І що цікаво, що цікаво, дивіться, по висоті оці вище. Тепер беру леза. Як на мене, вони у елементума навіть трошки довше. Воно довше, але за рахунок чого? За рахунок того, що тут виперли оцей е, кінчик вперед. Навіщо? Немає іншої прес-форми? Так викиньте цю прес-форму. Тут лезо довше, але е, зробили ось так. Напевно, тут був би цей елемент ширше, але ну, це якесь ну, неподобство. Я так скажу. Це повна фігня. Потім, дивіться, ось я вставляю ніж елементом. Вибачте, не туди вставив. Я ось штовхаю його сюди, під кутом сюди. Тепер ніде нічого не застряє. Тому що оцей наплив, який фіксує ніж, він зроблений ось так. Не ось цими лопухами, а просто по всій ширині піхв. У вас що, немає пластику у виробників піхв?
Тут виймається ніж швидко. Ну, тут теж швидко, але я ж кажу, що якщо в якомусь адреналіні ви будете його вставляти назад, у вас вийде ось таке, і все. Ну, напевно, він буде триматися, але це, ну, я не знаю. Ой. Добре, що є оці елементи, там, де ви можете протягнути паракорд, або тут можна паракорд протягнути. Але ось, ну, у мене питання до піхв досить велике. Я е, скажу так, що у мене є також від B P S ось такий ніж. Бачите, вони його е, робили Равен, Ворон. Ось таке кріплення було. Зараз вони перейшли ось на такі кріплення. Але це якась надбудова, щось, напевно, можливо, якщо все прибрати, буде все триматися і так. Але вони роблять те ж саме, ці лопухи. Ну, але тут нема такого. Хоч і, ви знаєте, я не звертав увагу. Ні, те ж саме. Десь ось, бачите, в цьому місці, якщо лезо сюди зас-, заходить, воно в, в, в цих пазах е, може застрягти. За рахунок того, що, напевно, ось тут конструкція, пластик виходить далеко від цих клепок, коли ця, бачите, воно близько, і пластик не може розсунутись адекватно, якось тут. Бачите, воно розсовується і просто ніж заходить на своє місце. Тут внизу ось воно розходиться, якщо йде під кутом, і ніж застряє. Не в повному, не в ненормальному стані. Ну і все, бачите, По товщині вони зовсім різні. B P S товший, це, ну, таке якраз порівня-, порівнянно, порівнюю з елементумом. Чудово, що є мікарта. І така класна, і така класна. Це він важкий порівняно з елементумом. Але я ж кажу, що до самого ножа мене ніяких претензій немає. Він в своєму, як кажуть, класі чудовий. Це більш такий, щоб десь щось порізати, якусь там їжу. А цей, напевно, щоб щось там різати дерева, щось тверденьке. Хоч і тут, і тут сталь D два. Так що це... І тут оброблені ці фаски. Тут воно, напевно, для того, щоб роз... робити іскру. А, ще таке, напевно, маленьке зауваження. Бачите, ось тут обух, він виступає над мікартою. І в цьому місці також. І, а тут в рівень. І, напевно, при як, якихось там е, таких навантаженнях, коли ви будете бити або сюди, або сюди, ну, скоріш сюди, е, там, під якимось кутом, чимось таким, ну, щоб забивати або вибивати ніж з дерева, е, я не знаю, що буде з мікартою. Тому що, якщо ви тут будете бити, то тут, скоріш за все, в дев'яносто, там, дев'яносто процентів ви будете бити по металу. Тут же ви будете бити і по металу, і по мікарті. В процентах, в відсотках, вибачте, п'ятдесят, напевно. Але це таке. Ось такий, я не знаю, сподобалось вам, не сподобалось, мені якось по барабану. Це вже ви самі вирішуйте. А, і ще, оце я купив дав-, давно, але, скажу так, ще воняє. Піхви мають неприємний запах.
Все. Дякую, що подивились. Залишайте свої коментарі, купуйте українські товари, робіть на них огляди, повідомляйте виробнику, що він повинен доробити в тому або іншому моменті. Тому що якщо ми не будемо, будемо тільки казати, що все прекрасно, прекрасна маркіза, все хорошо, це не буде тим продуктом, який повинен бути конкурентоспроможним. Якщо виробник продає це дешево, це не повинно бути, що воно буде поганим. Навпаки, краще б вони підняли ціну на, наприклад, не за дві тисячі чотириста, як зараз вон, стоїть офіційна ціна, а, наприклад, там за три тисячі або три з половиною. Але б зробили уже трошки інші піхви, трошки там, я не знаю, інші якісь моменти. Все, довге відео, дивитись треба з прискоренням. <laughs> Треба було сказати це на початку. Додам це в, в назві каналу. Ой, назві, назві відео. Слава Україні!